Концепція загальнодержавної програми військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді України визначає реалізацію наступних напрямів діяльності. Ну, я, з вашого дозволу, тут буду трошки скорочено. Це саме головні виділю. Створення спільно з Міністерством оборони України, Міністерством освіти і науки України, Міністерством молоді та спорту України, іншими міністерствами і відомствами, а також органами державної влади, місцевого самоврядування, громадськими організаціями, спілками та фондами, центрів військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді в усіх регіонах України. В тому числі Микола Остапович, який запропонував, ми начебто вже передбачали це наперед, те, що якраз громадська організація, в тому числі ваша громадська організація «Козацька педагогіка», яка реалізує козацьку педагогіку і включення в цю систему військово-патріотичного виховання через національний вид «Хортинг-Патріот», як гру і як виду спорту. Це буде реалізовуватися протягом того часу, який я вже на прилюдії зазначив.